У нас зараз досить така нестабільна ситуація в енергетиці, а це видно, що сьогодні навіть, коли ми з вами спілкуємося, ми маємо те, що були відключення світла в деяких містах нашої держави. На вашу думку, як можна врятувати нашу енергосистему від тих обстрілів, які зараз є досить масовані рашистами? Які методи можуть допомогти? Це вітрова енергетика чи що тут може врятувати?
Ну, якщо ми кажемо про те, як врятувати, то, на жаль, врятувати може тільки протиповітряна оборона, якщо ми кажемо про існуючі потужності. І тут її багато не буває, як зараз кажуть. Так? Тобто майже кожна, бодай крупна електростанція має бути захищена. Інакше ми не зможемо забезпечити, ну, не можемо бути впевнені, що ми не будемо мати таких обмежень, як вчора ввечері або сьогодні зранку на протязі, ну, наступного року. Так? Якщо ж ми кажемо, як уникнути в довгостроковій перспективі відключень, то, безумовно, потрібно будувати. І будувати потрібно ті технології, які можна збудувати швидко і, ну, дешево, так, ефективно, скажімо так. Сьогодні відновлювальна енергетика є тією технологією, яку можна будувати швидко. Тобто, якщо ми говоримо про вітер, вітер будується там півроку, вибачте, вітер будується там рік, електростанція, сонце півроку. На жаль, ще великий час займає девелопмент, тобто підготовка площадки до будівництва, отримання дозволів і таке інше. <clears throat> Зазвичай це ще рік. Але багато площадок вже підготовлені чи там всередині процесу. Тобто ми розуміємо, що якщо держава і інвестори додадуть зусиль і почнуть робити, почнуть будувати або готувати проекти, то на протязі року, а тим паче 2 років, ми можемо збудувати багато нових вітроелектростанцій або сонячних електростанцій. Важливо також будувати маневрові потужності, це або газопоршневі технології, або газотурбінні станції. Також, можливо, це також займе певний час, але це потрібно починати робити вже сьогодні, щоб бодай наступну зиму ми проходили вже більш впевнено.
Тобто зараз будувати – це інвестиція навіть в збереження, тому що багато хто от думає про те, що будувати під час війни щось взагалі, коли там державні підприємства, так, або підприємства приватні щось там будують, кажуть, та куди ж ви будуєте? А якщо ж щось станеться, то будувати зараз, а ви бачите цей сенс.
Ну, ми не просто бачимо сенс, ми будуємо. Так, ми збудували 114 МВт потужності минулого року. Це 19 турбін вітрових компанії Vestas. І готуємо ще 64 турбіни, це майже 400 МВт нової потужності на Миколаївщині. Тобто будувати можна, будувати потрібно, і держава потребує цю потужність. Але ж ви правильно кажете, що просто будувати і не захищати – це може бути така марна праця. Так? Маємо захищати те, що побудували. Бо ви ж бачите, на жаль, обстріли повторюються. Росіяни готують нові ракети і продовжують знищувати генерацію. То ми маємо бути готові до цього.
За чим майбутнє в сфері відновлювальної енергетики, на вашу особисту думку?
Ми тут не піонери, скажімо так, не первопроходці в розвитку відновлювальної енергетики. Якщо ми подивимось на деякі країни Європи, то майже 100% в так називаємо energy mix, тобто в структурі генерації 100% може займати відновлювальна енергетика. Відновлювальна енергетика сьогодні не тільки швидко будується, вона є найдешевшою з точки зору вартості 1 кіловата, якщо ми беремо всі затрати, і інвестиції, і операційні затрати. Якщо все це сумувати і поділити на кіловат-час, то найдешевше сьогодні для України це, мабуть, таки вітер. Потім це сонячні технології, і потім вже традиційні. Тобто ефективність, швидкість, все це такі плюси відновлювальної генерації. Ми маємо потенціал для розвитку, тобто маємо гарний вітер, маємо території з гарною інсоляцією, маємо розвинуту мережу електричну, а значить, ми можемо під'єднувати нові технології. Маємо, до речі, великий офшорний потенціал.
Ми розуміємо, що вже в середньостроковій перспективі, а тим паче в довгостроковій перспективі, я думаю, доля наша частка відновлювальної енергетики, вона буде складати десь 30, а там в перспективі 50-го року і 50%.
Ви зазначили, що от вітер дешевше, так, буде для України. Тобто,
Вітер інвестиції на 1 мегаватт будуть дорожче, але вартість з урахуванням всіх факторів, з урахуванням того, що коефіцієнт використання потужності для вітру він сягає 40%, а для сонця він в два рази менший, то вітер дешевше буде.
але все, що то вітер, ви сказали, що будується близько року.
Ну, будується близько року, девелопмент ще рік, а то може і більше. Ну так.
Тобто 3 роки, це якщо з запасом брати. Десь 3-4 роки загалом.
Ну, 4, то 4 вже багато, 3 роки – це така класика, ну, для нашої компанії. Залежить від проєкту. Я думаю, що там 100 мегаватт можна побудувати за півроку, так, 500 мегаватт вже важче побудувати за півроку. Ми будемо намагатись 500 мегаватт побудувати, ну, трішки більше, ніж за рік.
Тобто,
400 мегаватт.
так, якщо триває там будівництво близько року, а сонячні електростанції, вони менше в них тривалість робіт, наскільки я розумію. Чи грає тут роль час взагалі?
Дивіться, час – це ж тільки один чинник прийняття рішень. На жаль, сонце, воно світить тільки коли є день, так, коли сонце над нами. Вночі сонце не світить. Також проблема з тим, що взимку інсоляція дуже низька. Тобто не можна порівнювати там сонячний день сьогодні і сонячний день в січні. Ви будете мати дуже низький рівень використання потужності взимку. Тому не можна тільки за рахунок сонця забезпечити там, на протязі року стабільно, ну, забезпечити попит. Так? Звісно, якщо будуть розвиватися, і вони будуть розвиватися технології збереження електроенергії, тоді, якщо ви будете разом з сонцем встановлювати батарейки великі, то ви зможете Вирішувати проблему багато зараз ми маємо багато сонця в день. Так, в Європі іноді в денні часи вартість електроенергії вона має відмінне значення. Тобто станції ще доплачують, щоб їх споживали їх електроенергію, бо сонця багато в день. А ця проблема вирішується за рахунок встановлення цих великих батарейок, і тоді в день батарейки споживають сонячну електроенергію, і вони передають цю електроенергію в мережу вже ввечері, коли ось у нас були відключення, мали б ми батарейки, ми б споживали в день сонячну електроенергію і переносили її на вечір. Так? Але взимку сонця ще менше. Тому потрібно розвивати декілька технологій одночасно. Технології вітру, вітер, більше вітру взимку, на щастя, так, коли він потрібен. <clears throat> Тому вітер не має профіля, як сонце, тобто вночі вітер також дує. Тому вітер – це більш потрібна, скажімо так, технологія сьогодні для нашої країни. Але коли буде багато вітру, буде багато сонця, як я вже зазначав, потрібно ще додавати технології, які будуть зберігати або будуть вирівнювати піки і забезпечувати попит зранку або ввечері.
А ви, до речі, у себе на Фейсбуці написали, я от зараз переглядаю ваш пост, війна в Україні назавжди змінила вітрову енергетику в Європі. Як саме, на вашу думку, війна в Україні так змінила вітрову енергетику Європи?
Коли почалась війна, всі остаточно в Європі зрозуміли, що залежність від імпортного, особливо російського палива, чи то природний газ, чи то вугілля, це неправильна стратегія. Це стратегія, яка не забезпечує енергетичної незалежності. І ми розуміємо, що відновлювальна енергетика – це саме та технологія, яка базується на локальних ресурсах. Тобто ви маєте власний вітер, власне сонце, вам не потрібно його імпортувати. А попит на закупівлю турбін, панелей, він значно підвищився. Це можна побачити навіть з індикативів ціни на турбіни і панелі. Але через рік після початку війни ціни дещо знизились, і Тим не менш, багато країн Європи, вони значно, значно підвищили темпи вводу нових потужностей сонця і вітру, і паралельно вони зменшили обсяги імпорту природного газу чи вугілля, ну, зокрема з Росії, а взагалі-то зменшили частку вугільної або газової генерації в енергетичному міксі своїх країн.
Угу.
І ця тенденція, безумовно, це не дань там моді, це не тільки короткостроковий вплив. Ця історія, вона буде мати довгостроковий результат, тобто доля відновлювальної енергетики в енергетичному міксі Європи, вона буде зростати, вона постійно Європа встановлює нові і нові цілі. Раніше було там 20% до 2020 року, так, і зараз ми вже говоримо, що доля відновлювальної енергетики в Європі має бути там 50 і більше відсотків, і взагалі-то в такій вже осяжній перспективі Європа має відмовитись від технологій, які мають викиди, шкідливі викиди, ну, тобто від вугільних технологій, зокрема.
Насправді, що мене досить так шокувало, то ви перша компанія в світі побудувала вітрову електростанцію під час війни. Це дійсно дуже потужно. Які тоді були ризики з цим пов'язані? Тобто будувати, не будувати, як ви зважували це все?
Ми досить швидко прийняли рішення. Відверто кажучи, війна почалась в лютому, ми вже в квітні базово прийняли рішення, що ми маємо продовжувати. В травні, в червні ми готувалися, обговорювали з акціонером, з наглядовою радою, вирішували логістичні, інші проблеми з підрядниками. І врешті-решт в червні ми це рішення затвердили. Мабуть, головне було повірити. І це було важливо, дуже важливе, і це було правильне рішення. Проблеми були. Проблеми були, бо будували взимку, проблеми були з погодою, проблеми вирішували. Був такий випадок, коли у нас замерз кран, він був покритий кригою, і ми вигадали, як вирішити цю проблему. Ми використали дрон, який зазвичай використовується в сільському господарстві для оприскування рослин від шкідників.
Мгм.
Ми наповнили його спеціальною рідиною, підняли його на висоту понад 100 метрів, оприскали цей кран і продовжили роботу. Друга проблема була – це тривоги. Тобто майже 40% часу витрачали ми на те, щоб перечекати, там, покинути робочі місця, перейти в укриття, потім повернутися на робочі місця. А іноді на Миколаївщині ми маємо 3, 4, 5 тривог навіть під час однієї доби. Тому це заважало. Не було у нас, на жаль, повної підтримки з боку закордонних підрядників. Відповідно до внутрішніх регламентів і правил безпеки, вони не можуть знаходитись іноді на території країни, де йде війна, тобто на території України. Тому вирішували разом з ними цю проблему, вони готували громадян України для цієї роботи, для супроводу будівництва, і таким чином проблема була вирішена. Іноді обладнання збирали від різних підрядників. Я пам'ятаю, як ми збирали наш кран головний, він як конструктор Лего, ми його від різних постачальників з різних країн привозили, але зробили. Тобто ми вже наприкінці серпня почали процес будівництва.
Щодо, до речі, інвестицій взагалі в відновлювальну енергетику, які кроки можна вжити і необхідно вжити для стимулювання інвестицій в цю сферу, якщо ми кажемо про Україну, тому що взагалі зараз дуже мало інвестицій, і якщо ми кажемо про міжнародних так, якихось партнерів, то вони взагалі не мають бажання під час війни інвестувати. Тобто, але, як каже Мінекономіки, то війна не ембарго для інвестицій.
Я погоджуюсь з Мінекономіки, війна не ембарго, і я можу сказати відверто, ми не одні. Тут є, на щастя, дуже багато і українських інвесторів, і інвесторів за кордону, які зараз готові інвестувати в відновлювальну енергетику. Я знаю, що такі проекти, окрім ДТЕК, мають і компанія Елементум, і компанія Нотус, Екооптіма, Вітряні парки України, ОНУР, тобто багато компаній, які сьогодні вже готові почати будівництво. Але у нас багато проблем. Проблем, пов'язаних так чи інакше з війною. Тобто нам, можливо, і не потрібна була б допомога, якщо б, ну, напевно, не потрібна була б допомога, якщо б не було війни, але зараз вона потрібна. У нас Немає ринку довгострокових контрактів для продажу електроенергії в Україні. Так склалося історично. Він тільки мав бути створений, але ось почалась війна. Якщо немає довгострокових контрактів, дуже важко залучати кошти від банків. Цю проблему можна вирішувати. Потрібно, я вважаю, запускати механізм аукціонів на нову потужність, який передбачений законодавством саме для стимулювання інвестицій в енергетику. І не тільки відновлювальну. Але я вважаю, що відновлювальна енергетика тут буде мати пріоритет. Тобто потрібна держава виходити і говорити, для того, щоб завтра не вимикати світло в наших квартирах, не відключати підприємства, маємо збудувати, ну, наприклад, там 3 гігавати потужності. Нам потрібна така-то, стільки-то гігават там, маневрової, стільки-то гігават базової потужності. Ці аукціони, вони створять впевненість, що інвестор отримає якийсь рівень доходу. Це дозволить банкам надавати гроші на такі проекти. Це перша і, я думаю, головна проблема. Друга проблема – це страхування інвестицій. Сьогодні, на жаль, немає, скажімо так, є, але дуже в обмеженому обсягу є можливість страхувати військові ризики. Інструменти страхування військових ризиків, вони, на жаль, неможливі без залучення або держави, або міжнародних фінансових інституцій, або і держави, і міжнародних фінансових інституцій. І такі інструменти потрібно створювати і розвивати. Це знову ж таки надасть впевненість нам, інвесторам, в тому, що ми можемо вкладати в Україну і можемо ще й страхувати свої ризики. І якщо такий інструмент буде створений, інвесторів стане більше. Звісно, є і інші проблеми. Є, я вже сказав, дефіцит підрядників, але якщо буде інтерес інвесторів, якщо інвестори почнуть будувати, ринок буде створений. Тобто прийдуть і підрядники, прийдуть в Україну компанії, які вміють робити монтаж, прийдуть кранові компанії, і все буде добре. Тобто фінансування, страхування – це перший крок. Аукціони – це те, що може зробити держава прямо сьогодні.